Вітаю вас, шановні шосткинці! З новинами вівторка вас готовий ознайомити творчий колектив телерадіокомпанії «Акцент». В ефірі черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні наші журналісти підготували для вас наступне. Податкова звітує, до місцевого бюджету цьогоріч надійшло на вісім з половиною мільйонів гривень більше, ніж минулого року. Колегія в Сумській облдержадміністрації закінчилася звільненнями. Персональна виставка Олексія Ніколаєва полонила серця капсульчан. На вісім з половиною мільйонів гривень більше, ніж минулого року, надійшло цьогоріч до місцевого бюджету, відзвітували в Шосткинській податковій інспекції. В той же час зменшилася кількість податкових перевірок фізичних та юридичних осіб. З першого жовтня отримати ліцензію на торгівлю алкогольними та тютюновими виробами можна в Центрі обслуговування платників податків. Про це та інше говорили під час прес-конференції керівники податкової інспекції, підбиваючи підсумки роботи відомства за останні десять місяців. Станом на перше листопада поточного року на обліку в Шосткинській податковій інспекції перебуває майже сім тисяч платників податку. З них тисяча дев'ятсот двадцять дев'ять – це юридичні особи, чотири тисячі дев'ятсот двадцять дев'ять – фізичні, повідомила начальник податкової інспекції Олена Горовенко. Вона відзвітувала, що цьогоріч до міського бюджету надійшло коштів на вісім з половиною мільйонів гривень більше, ніж торік.
Наибольший прирост э, э, в этом году был достигнут за счет э, доходов, э, налогов на доходы физических лиц, это два с половиной миллиона, плата за землю это два и шесть миллиона и единый налог два и девять миллионов.
За результатами останніх десяти місяців зменшилася кількість планових перевірок. Олена Сергіївна зазначила, що цей крок дав змогу збільшити надходження грошей до бюджету.
Это в основном идет за счет э, работы с плательщиками налогов, за счет массово-разъяснительной работы с плательщиком, за, за счет того, что они увеличивают навантаження и самостоятельно декларируют свои обязательства и сплачивают их самостоятельно в бюджет.
За словами пані Горовенко, з відкриттям Центру обслуговування платників податків стало зручніше надавати та отримувати різноманітні послуги. Нагадала, що відтепер юридичні та фізичні особи мають змогу, отримавши ключі електронно-цифрового підпису, подавати звіти в електронному вигляді заступник начальника податкової інспекції Марина Єрмакова. Також вона проінформувала, що з першого жовтня цього року старі моделі касових апаратів будуть зняті з обігу.
На учете, на обслуживании Шосткинской налоговой инспекции с- по состоянию на сегодняшнее число э, состоит э, триста двадцать восемь кассовых аппаратов. Из них уже на сегодняшний день триста тридцать, э, триста три кассовых аппарата э, поменены на новые или модернизированы. Так что с первого э, дек- э, декабря этого года э, Шосткинская налоговая инспекция будет обслуживать э, только новые кассовые аппараты.
Марина Олександрівна звернула увагу, що з першого жовтня цього року звітність з єдиного соціального внеску подається не до управління пенсійного фонду, а до податкової. Більше того, фахівці активно працюють над удосконаленням існуючих процедур адміністрування, зокрема над розширенням можливостей електронного звітування.
Раньше, если отдельно сдавался единый социальный внесок отчеты в пенсионный фонд и туда платился, теперь а налоговая инспекция обслуживала свои налоги и сборы, теперь все это в одном месте. Плательщик сдает все отчеты в одно окошко одному инспектору, сразу задает вопросы или все отправляет на один электронный адрес электронной почтой.
Віднедавна громадяни можуть отримати ліцензію на право роздрібної торгівлі алкогольними та тютюновими виробами в Центрі обслуговування платників податків, підкреслила пані Єрмакова. З початку року Шосткинської О Д П І було видано двісті вісім ліцензій, завдяки чому бюджет поповнився майже на одну цілу три десятих мільйона гривень.
Лицензия получалась в Сумах в департаменте акцизного сбора. Ну, здесь мы принимали заявление, уплату и все необходимые документы отвозили туда. Но в связи с организацией ЦОПа это было немножко не включено в перечень административных услуг, которые надавалось, предоставлялись нашим центрам. Теперь это узаконено, все плательщики приходят к нам на первый этаж, сдают документы на получение этих лицензий и через неделю получают их уже обратно готовые.
Через засоби масової інформації Олена Горовенко подякувала сумлінним платникам за співпрацю та висловила сподівання, що між податковою інспекцією та громадянами і надалі зберігатиметься взаєморозуміння. Суми без грошей, швидка без очільника. У стінах обласної адміністрації знову гаряче. Уже вкотре колегія закінчилась звільненнями. Хто і за що поплатився кріслом, розкажуть наші сумські колеги.
Розпочалася колегія, як і годиться, з приємних новин. Тепло по області дали вчасно, за програмою доступності житла одні з кращих в Україні. Але без ложки дьогтю не обійшлося. Наріжним каменем став бюджет Сумщини.
Майже по всім містам не виконується надходження до бюджету. Як планувати роботу територіальним громадам, якщо бюджет не виконується до десяти відсотків?
На це питання шукали відповіді у податківців. Почути начальника обласного управління Міндоходів так і не вдалося. Натомість познайомилися з його заступником.
Тетяна Іллінічна, ви самі з- звідкіля мешканці?
Дніпродзержинськ, Дніпропетровська область.
Понятно. Давно в Сумах живе?
Чотири місяці. Але це моя робота, і Сумська область для мене стала, е, я можу так сказати, рідною.
Це приємно чуть.
А от те, що Суми можуть залишитись практично без грошей, звістка малоприємна. З місцевого бюджету наперед забрали одинадцять мільйонів.
Хто відповість от за такий факт? Якщо зупиня... зупиниться фінансування міста Суми, хто буде відповідати, скажіть, будь ласка? От хто?
Відповіді на це питання поки немає. Натомість фінансисти вже знають причини.
Действительно, по городам и по отдельным районам э, различные причины недополучения идет основного показателя, это П Д Ф О.
Щоб уникнути таких проблем наступного року, до формування нового бюджету хочуть залучити самих людей.
Я вважаю, що бюджети повинні бути, ну, так званими народними. Я даю доручення головам держадміністрації та мерам міст попрацювати з громадою, попрацювати з тими об'єктами, які пропонує громада, подивитися, яких, яким чином їх профінансувати.
А говорити з владою люди можуть не тільки про бюджет. По всій області діє центр звернень, куди громадяни повідомляють про свої проблеми.
Всі вони безвинятково повинні вирішені бути сто відсотків. Якщо не вирішено, другий раз звертається людина по одному тому ж питанню, ми домовилися, виконавця будемо відправляти у відставку.
Така доля спіткала одного з керівників архітектурно-будівельної інспекції. Забудовники неодноразово скаржились на роботу інспекторів. Своєю посадою за таке свавілля поплатився заступник начальника інспекції Петро Кондров.
Я пропоную, члени колегії, заступник, який відповідає за інспекторську діяльність, надати згідно рішення колегії української пропозицію щодо звільнення його з посади.
На цьому кадрові ротації не припинились. Микола Руденко звільнив крісло головного лікаря станції швидкої допомоги. За пристрастями на колегії слідкував посол з Міністерства закордонних справ. А вже завтра Сумщина презентуватиме себе в Києві в дипломатичній академії Ем Зе Ес, куди з'їдуться близько п'ятдесяти послів з усього світу.
Осінній ліс, лебеді, Десна, Петрівські редути, яблунька, мудра сова. Художні твори з такими назвами об'єдналися в приміщенні музею Шосткинського казенного заводу «Імпульс». Етюди та птахи – все це праця Олексія Ніколаєва, відкриттям персональної виставки якого днями могли насолодитися заводчани в залі народної творчості підприємства. Зі світлою атмосферою експозиції ознайомилася і моя колега Юлія Беберштейн.
Шосткинський казенний завод «Імпульс» вже не перший рік доводить, що окрім працелюбності, капсульчани володіють і необмеженим талантом. Персональна виставка Олексія Ніколаєва зібрала в приміщенні музею підприємства не один десяток людей. Як виявилося, свій творчий шлях митець розпочав багато років назад.
Ну, рисую я с трех лет вообще, если так взять. А, учился рисовать в Доме пионеров, а потом уже в художественной школе В классе Афонина Владимира Ефимовича.
За словами Олексія Ніколаєва, він не раз експериментував з творчістю, та цього разу роботи, представлені на вернісажі, дещо інші.
На этой выставке представлена реалистическая живопись, э, работы пейзажи, несколько натюрмортов, анималистика. Здесь эти работы представлены потому, что как бы я хожу на выставки, которые проводятся в нашем музее, смотрю, прислушиваясь к мнению заводчан, к людей, которые сюда ходят, и я понял, что именно вот эти работы будут им интересны.
Першим, хто підштовхнув парубка до участі у дебютній виставці, став його вчитель, художник Володимир Афонін, відкриває таємниці Олексій.
Каждый художник мечтает о, со- о собственных выставках. А, Подтолкнул меня здесь выставиться мой преподаватель. Мы были на пленэре Кожедуба, и он посмотрел мою работу и говорит: «Леша, почему ты не выставляешься?» Я говорю: «Ну как-то не знаю, не получалось до сих пор, и еще работ таких серьезных нет». Он говорит: «Давай со мной вместе, тебе будет легче и увереннее будешь». Ну вот так, благодаря ему и начал здесь выставляться.
Розповідаючи про вернісаж та про самого автора експонатів, очі в Ольги Дворської, директора музею казенного заводу «Імпульс», просто виблискували доброю енергетикою. Це все, говорить Ольга Іванівна, заслуга Олексія.
Душа у нашего художника светлая, краски светлые, и работы его светлые, которые вдохновляют нас, ну и позитивную энергетику вызывают, придя в этот зал.
Від керівництва підприємства Ніна Олександрова, голова об'єднаної профспілкової організації, нагородила Олексія Ніколаєва дипломом за активну участь у творчому житті заводу.
Наши работники завода посмотрят и жители микрорайона эти э, чудесные э, произведения, которые Леша сделал. Вот. И пожелать новых творческих успехов и еще не одну персональную выставку мы хотели бы видеть в нашем музее.
Побажав успіхів і Федір Коток, начальник відділу головного архітектора, де працює митець.
Человек болеет этим, нравится ему это, поэтому так держать.
Неможливо цього дня було не приділити увагу людині, з якою брав приклад молодий художник. Анатолій Вербицький, дідусь Олексія, сорок років віддав праці на рідному заводі «Імпульс» і весь час малював. Будучи маленьким, онук вже тоді проявляв цікавість до художнього мистецтва, а рідні усіма силами його підтримували, пригадує Анатолій Павлович.
Он всегда рисовал дома, мы ему все предоставляли площадь, вот, как говорится, желание, вот, не мешали ему. Вот, пожалуйста, получился такой талант. Спасибо большое, что ты такой вырос, не потерял интерес к труду.
Спасибо тебе.
Рисуй дальше.
Не змогла стримати емоцій і Світлана Константинівна, бабуся Олексія Ніколаєва.
Горжусь своим внуком, что он продлил нашу заводскую династию, продолжение наше. И я рада за него.
и, ща- и счастлива.
Шедеври, якими змогли помилуватися відвідувачі вернісажу, лише маленька частина творчого доробку парубка. Адже збереглися роботи, створені багато років назад, тоді ще зовсім юним митцем, розповідає мама юнака Вікторія Ніколаєва.
У всех висят его работы, ну, детские, потом уже, когда стал он рисовать уже получше. Ну, в общем-то, у всех, кому не приходим, кому не приезжаем, везде уже висят Алешины работы.
Не дивно, що в день відкриття експозиції, яка триватиме ще місяць, зібралося стільки гостей. Роботи молодого художника варті того.
Красочно, ярко все. Замечательно. Молодец парень. Молодой такой талантливый.
Прекрасные картины. Хочется сказать, что чтобы каждый человек видел во всем только хорошее, вот природу, церковь, церковь, собор, что он сам видит это и дает увидеть нам всем.
двадцятого листопада вшановується пам'ять святого Федота Корчемника. У народі святого називали Федот Льодостав і казали «Святий Федот лід веде». Цього дня спостерігається стійке промерзання ґрунту. Нерідко земля вкривається першим снігом, замерзають водойми. А чи не змерзнуть у середу шосткинці, достеменно знають українські синоптики. двадцятого листопада на території Шостки буде хмарно з проясненнями. Опадів не передбачається. Вдень температурні показники коливатимуться від плюс двох до плюс чотирьох градусів. Вночі стовпчики термометрів демонструватимуть два-три градуси з позначкою плюс. Вітер південно-східний п'ять метрів за секунду. Інформаційна програма «День» добігла свого фіналу. Нагадаю, що випуск інформаційної програми «День» ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. І мисліть красиво, бо думки, які ми обираємо, подібні фарбам, які ми пишемо на полотні життя. Побачимося завтра у цей же час. Хай вам щастить!